Всем привет! Это мы снова на этой странном... Мы снова в странном городе. Да. И пошел, блин, дождь! Как никто не знал. Я понял, блин, дождь, ночь, слизни! Слизни, слизни! Слизни, слизни. Все, не пройти, не пройти. Тут вы не знаете просто, что это за мерзкие существа. Они могут пару раз. Блин, а стрелы, стрелы. Блин, я же забыл, я их забыл вдома. И я там нажал на паузу и сбегал по стрелы. Ой, не сбегал, я поубивал очень много монстров, да. Криперов. Интересно, уже что, день? Блин, я не знаю, надо какие-то окна сюда. Это все все было за зомби. Наконец-то. Кто там? Ні. І це все, блін, взорвав кріпер. Дивіться. Це я тільки ж там позалатував, на паузу поставив. Не можу. Може, зараз я поставлю на паузу і сам все зроблю. Часы даже випали. Интересно, вони не поранились? І, кстати, дивіться. Що? Ну, ви там. Я зараз нажму на паузу і все. І ми продовжаємо. Бачите, ми вже тут трошки. Я вже тут позалатав. Ось. Я не знаю чого, але тут я вже не буду включати монстрів. І, кстати, у мене щось случилося із камерою. У мене воно тепер буде трошки. Скажіть, коли ви. Тепер буде монстри тільки на другій камері. А я другу куплю трошки потом. Ну, випуски все одно будуть, звісно. Піду в склад, подивлюсь, чи ніхто нічого не вкрав. А що, як вони могли вкрасти? Мені взагалі інтересно. Кстати, бачиш, кстати, у мене дуже багато ще від цього речей. Стак морковки, обсидіан, рамки. О, кстати, рамки, да. Про рамки. Зараз я їх тако в рандомному порядку виставлю тако. А, не можна ж. І у нас може бути комп'ютер в следующей серії, або даже сьогодні. Цей блок. Це, кстати, цей кварцовий блок. Він зроблений, я подивився, точно у Із того мира, який ми заходили. Бо я подивився. Ну, я знов до мира зайшов, коли я вже достроїв дом. Я подивився, а там. Ой. Ого, прикольно. О, от і ми комп'ютер создали, в принципі. Тільки электричества нет. А, ні, є, а як би по сідло моє оце заробило? А, і на яке даже неудобне сідло. Ай. Убралось. Убрався. Це, ось екран такий буде. Ой, реально. Ой. Я подивився, і там. Ой, я, кстати, можу зараз. І там було электричество. Якщо я зараз мені повезе, я зможу з кимось зв'язатися. Може, на радіоволну якусь. Я можу це зробити. Ей, хто там? Хто зі мною хоче зв'язатись? Ей, помогите! Хто це був? Все равно, но нам надо вийти з цього дома. О, поіграємо трошки <laughs> замком, щоб потім щось сломався. Вау. А зможу я прилізти? А, уже нет. Вже якісь покрепші стали двері. Прикольно. Ага. Ой. Ти диш. А що, реально можна? Ого, прикольно! Ага. Хм, интересно. На це не ставиться. Ого, прикольно. Прикольно. Тихо. Раз. Три. Прикольно. Прикольно може поігратися з тими. О, тако поставимо. Тидиш. Интересно, можна це все розрушити? Моя главная сила — топор. Ай, ай, ай. Не можна. Откроем. Кстати, я вже зміг собі купити на камеру супер, ну, суперпленку. Чи бо я через інтернет. Ой. Я ходив туди до жителів тоді, я купив собі пленку, яка ви бачите, які є модифікації до оружия. Я подивився. Ну, і у мене є. У мене є очки спеціальні.
Бачите? Щось якась тоді безконечність даже. Шипи. На луках хух нічого нема. Ух ти, скільки времени. Надо часики взяти. Часики де? А, я їх тільки що бачив. Часики, ну, рівно. Скоро. Скоро, скоро. Або вже. <laughs> А, який красивий закат. Ну, закінчився закат. Жалко. <laughs> Кінчений який красивий закат, яка красива полулуна. Короче, будемо йти лучше. З камерою дуже погано попасти. Ну, давайте зараз я посплю, і ми будемо переривати запись. Надо. О, что тут? О, уже утро, наконец-то. А? Блін, а вообще странні якісь замки, вам кажу. Самі тільки що відкрились. Я тільки що щось бачив. В окні. Буду ховатися. Ну, всім пока. До следующей встречи. Пока.